У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році дві дівчинки-підлітка почали чути дивні звуки в своєму будинку. Вони були переконані, що це привид їхньої не так давно померлої матері. Але це був не привид. Це було щось значно моторошніше. шістнадцятирічний хлопець, який місяцями жив у вузьких проходах між стінами і спостерігав за ними. Жесть! Але найстрьомніше в цій історії це те, що він зробив після того, як його звідти дістали. Це історія про те, як полтергейст перетворився на одного з найжорстокіших вбивць. Массачусетс, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. У тихому містечку Пеперелі родина Боуенів чує дивні звуки в стінах свого будинку. Стукіт, шепіт, пошкрябування – класичний набір для історії про полтергейста. За версією місцевих медіа та самих дівчат, душа матері не може знайти спокій і повертається до своїх дітей через потойбіччя, адже звуки почалися після її смерті, а хто ще міг би так наполегливо стукати, як не люблячий привид? Насправді, в стінах буквально місяцями жив шістнадцятирічний Деніел Лаплант. У вузьких просторах між дерев'яними балками хлопець створив собі мережу тунелів і схованок, звідки він спостерігав за родиною, слухав їхні розмови і методично зводив їх з розуму. Почнемо з того, як ця історія виглядала для родини Боуенів, тобто без знання про те, хто насправді був їхнім привидом. Френк Боуен, вдівець, намагався втримати докупи те, що лишилося від його сім'ї. Дві доньки, п'ятнадцятирічна Тіна та її молодша сестра Карен, переживали втрату матері, кожна по-своєму. Будинок був просто просякнутий горем, а горе часто робить людей вразливішими до всього незвичайного. Спершу це були дрібниці, радіо вмикалося саме по собі, телевізор раптом ревів на повну гучність посеред ночі, з холодильника зникала їжа, але хто не грішить нічними набігами на кухню? Френк списував все на стрес дівчат, вони щойно втратили матір. Звісно, в домі панує хаос. Але потім почалося щось дивне. Хтось користувався туалетом в підвалі, і Френк був певний, що ні він, ні дівчата туди не спускались. Речі переміщалися без якоїсь логіки, ключі могли опинитись в морозилці, шкільні підручники знаходили під ліжком батька. Дівчата вхопилися за ідею привида як за рятівний круг. Це ж мама, вона намагається нам щось сказати. Може попередити про небезпеку або дати знати, що любить. Тіна особливо вірила в цю версію. До речі, їй за кілька тижнів до початку полтергейсту телефонував якийсь хлопець на ім'я Денні. Вони сходили на одне побачення, нічого особливого. Хлопець був доволі дивнуватий, але хто в шістнадцять років не дивний?
Після побачення він продовжував дзвонити, але Тіна не надавала цьому значення. Підлітки, гормони, нездорова наполегливість – це звичайна історія. Лаплант тим часом робив те, що пізніше назвуть культивуванням атмосфери. Він чув, як родина обговорює привида, чув їхні теорії, страхи, сподівання, і почав грати роль, яку вони самі йому й написали. Коли дівчата молилися вночі, просячи маму подати знак, він стукав у стіну тричі. Коли вони питали вголос «Мама, ти тут?», він пошкрябував дерево у відповідь. Судова експертиза пізніше встановить, що Лаплант проводив у стінах по десять-дванадцять годин на добу. У нього була там ціла інфраструктура, запаси їжі, вкрадені з кухні Боуенів, пляшки для справляння природних потреб, навіть саморобна вентиляція через старі димоходи. восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року терплячка у привида урвалась. Або йому набридло ховатись, або він вирішив перейти до активної фази свого плану, ми ніколи не дізнаємось. Френк Боуен прийшов додому і застав хаос. Всі телевізори і радіо верещали на максимальній гучності, світло горіло в кожній кімнаті. Він пішов перевірити дівчат, і у спальні Тіни було щось не так. Френк не міг пояснити це відчуття, просто якийсь тваринний інстинкт, що каже «небезпека поруч». Він підійшов до шафи і різко відчинив двері. З шафи на нього дивилася якась істота, обличчя розмальовано чимось червоно-білим, як пізніше з'ясується, це були якісь соуси, але в той момент це виглядало як кров. На тілі хутряне пальто, вкрадене з шафи покійної місіс Боуен, в руках сокира Френка з гаража і важкий гайковий ключ. Істота заговорила спокійним буденним голосом підлітка. Всім зібратися в головній спальні. Зараз. Френк зробив єдине, що спало йому на думку. Виконав наказ. Але коли вся родина опинилася в спальні, він заштовхнув дівчат всередину і заблокував двері своїм тілом. Лаплант почав несамовито гасити сокирою по дверях. чотирнадцятирічна Тіна не стала чекати, чим це все закінчиться. Вона розбила вікно в спальні і вистрибнула з другого поверху. Босоніж в самій піжамі по грудневому снігу вона добігла до сусідів. Якийсь психопат тримає мого батька і сестру, у нього сокира. Поліція прибула через сім хвилин. Вони вивели Френка і Карен з будинку, організували оточення периметра. Собаки, група захоплення, повний набір. Обшукали кожен сантиметр будинку, але Лаплант зник, ніби розчинився в повітрі. Місцеві газети писали про примарного нападника і хлопця, який зник у нікуди. Деякі навіть припускали, що родина Боуенів все вигадала, масовий психоз на ґрунті втрати матері. Лаплант просто повернувся в свої стіни. Поки поліція перевіряла шафи і підвал, він сидів у вузькому просторі між стінами ванної і спальні. Його знайшли тільки через два дні, коли детектив Френк Паркер вирішив перевірити божевільну теорію.
А що якщо хлопець не втік з дому, а досі там? Паркер почав простукувати стіни метр за метром, кімната за кімнатою. На третій годині цього заняття він почув глухий звук замість дзвінкого, тобто порожнеча. Стіну розібрали, і за нею виявилася ціла купа вузьких проходів, деякі завширшки лише сорок сантиметрів. У головному гнізді Лапланта знайшли спальний мішок, запас консервів, пляшки з сечею, стос порнографічних журналів, кілька пар жіночої білизни, що належала покійній матері родині, і, що найгірше, детальний щоденник спостережень за Боуенами. Там було все: хто коли приходить додому, коли йде спати, хто з ким розмовляє, про що мріє Тіна перед сном. Деніела Лапланта заарештували. На суді його адвокат намалював картину нещасного підлітка з важким дитинством. Розлучення батьків, відсутність батьківської фігури, труднощі з навчанням, синдром дефіциту уваги – класичний набір для виправдання через психологічну травму. При цьому психіатрична експертиза показала прямо протилежне. ай к'ю Лапланта сто дванадцять, що вище середнього. Ніяких ознак психозу чи шизофренії. Мати описувала його дитинство як нормальне, вітчим став для нього справжнім батьком. У школі хлопець мав додаткові заняття через ес де о ге, вчителі відзначали його кмітливість і винахідливість. Суддя дав йому мінімально можливий вирок за такі звинувачення – рік у виправній установі для неповнолітніх, але навіть цього виявилось забагато для системи. Через три місяці Лапланта випустили під заставу. Його мати внесла п'ять тисяч доларів і сімнадцятирічний хлопець, який місяцями жив у стінах чужого будинку і тероризував родину, опинився на волі. Прокурор Джеймс Магуайр пізніше скаже: це була найбільша помилка в моїй кар'єрі. Я мав наполягати на утриманні під вартою. Але він був неповнолітній, перший серйозний злочин, родина готова була за нього поручитись. Я думав, йому потрібна психологічна допомога, а не в'язниця. Лаплант отримав те, що йому було потрібно – свободу і час. Він повернувся жити до матері, влаштувався на підробітку в місцеву крамницю, навіть записався на курси водіння. Зразковий підліток, який намагався виправитись. За свідченнями сусідів, протягом осені тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в районі, де жив Лаплант, сталося щонайменше вісім пограбувань. Зникали гроші, коштовності, електроніка і особливо зброя. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року хтось проник у будинок Реймонда Піндела і вкрав два пістолета калібру двадцять два, Рагер і Хай Стандарт. шістнадцятого листопада був пограбований будинок Густавсонів у сусідньому Таунсенді. Зникли срібні долари, телевізійні приставки та бездротовий телефон. Власники були у відпустці, тому про пограбування дізналися тільки через тиждень. Наприкінці листопада друг Лапланта Майк Половський дав йому коробку набоїв калібру двадцять два. Денні сказав, що йде на полювання з дядьком. Я не знав, що у нього немає дядька.
Ендрю Густавсон працював у нічну зміну на фабриці. першого грудня він повернувся додому о п'ятій вечора. Як завжди, будинок був тихий. Занадто тихий для дому з двома малими дітьми. Він покликав дружину і... тиша. тридцятитрьохрічна Прісцила Густавсон лежала на ліжку. Вона була зв'язана, руки краваткою чоловіка, ноги колготками, а рот заткнутий шкарпеткою. Ендрю ще не знав, що його дружина була вагітна третьою дитиною. Він дізнається про це тільки від патологоанатома. Судова медична експертиза встановила, Прісцила була зґвалтована, а потім застрелена двома пострілами в голову. Вбивця накрив її обличчя подушкою і не з милосердя, щоб приглушити звук пострілів. Ендрю побіг шукати дітей. Семирічну Ебігейл він знайшов у ванні на першому поверсі. Вона лежала обличчям донизу у воді. На голові сліди ударів тупим предметом, на шиї сліди удушення. Вбивця спочатку намагався її задушити, потім вдарив по голові і лише потім втопив. П'ятирічний Вільям був у ванні на другому поверсі, просто втоплений без слідів боротьби. Маленький хлопчик, мабуть, навіть не зрозумів, що відбувається. Сусід пізніше згадає, що близько п'ятнадцята тридцять п'ять чув дитячий крик з боку будинку Густавсонів. Один короткий пронизливий крик і тиша. Він подумав, що діти граються, і не надав цьому значення. Слідчі припускали, що вбивця діяв за планом. Спочатку він напав на Прісцилу, коли діти були в школі та дитсадку. Потім чекав, коли вони повернуться. Ебігейл прийшла першою. Шкільний автобус висадив її о п'ятнадцятій тридцять. Вільяма привезла сусідка о шістнадцятій. На місці злочину криміналісти знайшли плями сперми на покривалі. Аналіз показав зловмисник секретор типу А. Таких людей близько сорока відсотків популяції, але це вже щось. Головною зачіпкою стали волокна, мікроскопічні волокна певного типу тканини, знайдені на шкарпетці кляпі, на підлозі біля ліжка і на тілі Присцили. Експерт Еліот Кавер пізніше скаже: за двадцять років роботи я не бачив такого чіткого збігу. Ці волокна були як підпис вбивці. Детектив Майкл Омара першим зв'язав всі точки. Пограбування Густавсонів два тижні тому, Лаплант на волі під заставу, викрадена зброя калібру двадцять два. Я подзвонив до Паперелло, запитав про хлопця зі справи Боуенів. Мені сказали, випущений під заставу три місяці тому. Має з'явитися в суді через тиждень. Я відчув, як у мене все похололо всередині. У його кімнаті знайшли шкарпетки з тими самими волокнами, що й на місці злочину, записник із телефонними номерами, серед яких був номер Густавсонів, квитанції з крамниць Таунсенда, датовані днем вбивства, і порнографічні журнали, ідентичні тим, що були знайдені в його гнізді в будинку Боуенів рік тому.
Аналіз крові підтвердив, Лаплант є секретором типу А. Балістична експертиза встановила, що Прісцилу вбили з пістолету Рагер, вкраденого з будинку Піндела. Брат Лапланта зізнався, що бачив у Деніела срібні долари і бездротовий телефон, речі, вкрадені з дому Густавсонів. Денні сказав, що купив їх у ломбарді, я йому не повірив, але промовчав, тому що це мій брат. Лапланта вистежили і заарештували через день у містечку Ейєр, Массачусетс. Він ховався в машині, можливо, намагався дістатися Флориди. Під час арешту він не опирався, не намагався втекти, просто сказав: «Я знав, що ви прийдете». На суді в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році прокурор Пітер Іджес представив таку картину. Лаплант стежив за Густавсонами тижнями. Він знав розклад Ендрю, знав, коли діти повертаються зі школи. першого грудня він проник у дім через незамкнені двері на задньому дворі. Прісцила була сама вдома, прибирала після сніданку. Це не був спонтанний злочин, сказав Іджес. Це була ретельно спланована атака. Обвинувачуваний приніс з собою зброю, набої, мотузки для зв'язування. Він знав, що робить. Захисник Лапланта намагався грати карту психічного розладу. Дитинство без батька, Ес Де У Ге, можливий біполярний розлад. Мій клієнт потребує лікування, а не довічного ув'язнення. Психіатр обвинувачення доктор Роберт Кінскейл засвідчив, Лаплант повністю усвідомлював свої дії. Він планував, готувався, приховував сліди. Це не дії божевільної людини, це дії хижака. Його ж власні слова задокументовані під час психіатричної експертизи. Коли доктор Кінскейл запитав, чому він вбив семирічну Ебігел та п'ятирічного Вільяма, Лаплант відповів холоднокровно і раціонально. Вони бачили моє обличчя. Не можна залишати свідків. Це була не емоційна відповідь божевільного, а логічний розрахунок хижака. Присяжні вирішували недовго, три години. Винний за всіма пунктами, три довічні терміни без права на умовно дострокове звільнення, які мають відбуватися послідовно. Фактично сорок п'ять років до можливості подати на У Д З. дві тисячі дванадцятий рік. Верховний суд С Ш А постановив, що довічне ув'язнення без права на У Д З для неповнолітніх є неконституційним. Лапланту було сімнадцять з половиною років на момент вбивства. Його справу мали переглянути. Деякі правозахисники стверджували, що Лаплант жертва системи, підліток, який заслуговує на другий шанс. Вони говорили про його молодий вік, психологічні проблеми, про можливість реабілітації. Ось слухання дві тисячі сімнадцятого року. За тридцять років ув'язнення Лаплант не виявив каяття. Більше того, він демонстрував класичне мислення хижака, звинувачуючи жертв. В його логіці вони спровокували його не якоюсь дією, а самим своїм існуванням. Прісцила Густавсон була вдома одна, родина Боуенів дозволила йому жити в стінах, бо погано доглядала за будинком.
Він повністю перекладав відповідальність за свої свідомі рішення на вразливість своїх жертв. Містер Лаплант не реабілітувався і не показав жодних ознак того, що може реабілітуватися, сказав суддя. Три окремих вбивства, включаючи двох дітей, вимагають максимального покарання, яке дозволяє закон. Вирок залишився. Три послідовних довічних терміни. Лаплант може подати на У Д З у дві тисячі тридцять другому році, коли йому виповниться шістдесят два. Легко списати Лапланта на народжений вбивця чи психопат без емпатії. Але це спрощення, яке дозволяє нам вірити, що зло – це щось вроджене, незмінне і легко впізнаване. Лаплант мав друзів, працював в крамниці, де його цінували за пунктуальність, сусіди описували його як тихого, але ввічливого. Він не був ізгоєм чи явним девіантом, він був невидимкою, настільки звичайним, що ніхто не помічав його присутності, коли він місяцями жив у чужих стінах. Насправді, справа Лапланта показує провал на кожному рівні системи. Родина Боуенів місяцями жила з привидом, але поліція не сприймала їхні скарги всерйоз. Дивні звуки, зникає їжа, перевірте мишей, а не кличете копів. Коли Лапланта нарешті зловили, дали мінімальний термін і випустили під заставу. Система побачила проблемного підлітка, а не хижака в процесі становлення. Між арештом у Боуенів і вбивством Густавсонів Лаплант скоїв щонайменше вісім пограбувань, і жодного не розгадали, жодного не пов'язали з ним до вбивства. Тобто це історія про тотальний провал системи. Поліція, яка спершу ігнорувала скарги Боуенів, суддя, який побачив у ньому лише проблемного підлітка і відпустив під заставу. Ці рішення, продиктовані чи то спільнотою, чи то фатальною недбалістю, дали хижаку час і можливість для полювання. Найстрашніше в історії Лапланта не те, що він робив, а те, як довго йому дозволяли це робити. Він не був геніальним маніпулятором чи майстром маскування. Він просто робив, що хотів, а навколишні або не помічали, або не хотіли помічати. Сьогодні Деніел Лаплант сидить у в'язниці ем сі ай Cedar Junction. Йому п'ятдесят п'ять років, за свідченнями охоронців він зразковий в'язень, тихий, не порушує правил, багато читає. Ідеальна невидимка, як і раніше. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він подав апеляцію, стверджуючи, що сорок п'ять років до можливості У Д З – це функціональний еквівалент довічного ув'язнення. Суддя відхилив апеляцію. Вбивство трьох людей, включаючи двох дітей, вимагає відповідного покарання. Родина Густавсонів щороку приходить на слухання щодо перегляду вироку. Ендрю Густавсон, який знайшов тіло дружини і дітей, помер у дві тисячі десятому році від серцевого нападу. Йому було п'ятдесят шість. Родичі кажуть, що він так і не оговтався від трагедії. Родина Боуенів переїхала з Пеперелу відразу після суду. Тіна Боуен, яка вистрибнула з вікна, щоб врятувати родину, відмовляється давати інтерв'ю. За словами тих, хто її знає, вона досі страждає від клаустрофобії та нічних кошмарів.
Будинок на Лоуренс-стріт дев'яносто три стоїть і досі. Його кілька разів перепродавали, і за іронією долі нові мешканці часом скаржаться на дивні звуки. Але тепер це справді лише старе дерево чи миші, приводи яких можна пояснити. Справжній жах, що колись мешкав в цих стінах, давно ізольований від суспільства. До речі, після арешту Лапланта поліція перевіряла ще п'ять будинків у районі на наявність схованок у стінах. У двох знайшли сліди проникнення. Там були розширені вентиляційні отвори та зрушені панелі. Чи був це Лаплант, який шукав нові гнізда, чи просто збіг, ми не знаємо і ніколи не дізнаємось. Але сам факт підкреслює, наскільки вразливими були будинки і як легко його моторошний метод міг бути відтворений.